Друзі, і всім привіт! І ви на моєму каналі я... Ой, вибачаюсь, і ви на моєму каналі стрімер Максим! Стрімер Максик! Всіх вітаю вас, друзі! Друзі, всім привіт! Новачкам, підписникам моїм також вам привіт! І ви на моєму українському каналі, на українському контенті. Дякую, друзі, за те, що ви підписались на мій канал і підтримуєте мене. Дякую, мені це дуже приємно. Дякую за сорок три підписника. Друзі, давайте активніше. Давайте вже доб'ємо сто підписників і буде виходити прямий ефір. Багато стрімчику буде. Але може не багато, може раз на три дні. Побачимо. Всім вам гарного перегляду, а ми поїхали гуляти у п'яні рейси. До речі, друзі, як вам мій контент? Добре, давай, зі мною погуляй. Погуляємо обоє.
Нам з тобою вдвох добре.
Добре, хай гуляє. А то будуть говорити, що Максимчик дуже плохой, не хоче нас брати гуляти. Хай гуляє.
Держава брешуть, зовсім не старий я, грішний поруч з юністю твоєю. Хоч сховала вітер
О! Є, є каска, єсть.
і сховаю під землею.